Коньяк, це Лис три, ціль уражена, чекайте подальших розпоряджень, сказав в рацію Войтовський. Вас зрозуміло, Лис три, чекаємо. Кабан, сказав Річард, вперед. Сер, так, сер, відповів командир танка. Машина повільно почала повзти вперед, загін рухався далі. Завдання було провести розвідку боєм, основний штурм почнеться вночі. Кабан зупинився на перехресті. Попереду була ще одна зміцнена позиція іракців. Поки Войтовський передавав координати артилерії, Річард помітив рух. «Кабан, ліворуч», – сказав Річард. «Що там?» – запитав Войтовський, який був з іншого боку Абрамса. «Якась бронетехніка», – відповів Річард. Через дим від підірваної машини він не міг роздивитися краще. «Трясця!» – вилаявся Войтовський і обійшов Абрамс з корми. «Це танк!» – крикнув він, подивившись в бінокль. «Іракський танк!» На дорогу викотився старий Т сімдесят два. Ставши ромбом до кабана, він почав повільно повертати дуло гармати у бік танка. «Кабан, вперед! Тисни!» – кричав Войтовський, сховавшись за будинком. Відповідь негативна, відповів командир Абрамса. Піхота сховалась за будинком, а кабан почав розворот башти. Т сімдесят два зробив постріл. Снаряд вдарив лобову броню башти кабана. «Кабан!» – закричав Войтовський. «Все в порядку», – відповів командир танка. «Заряджай кумулятивний». Полум'я розвіялось, і на місці влучання було видно лише невелику вм'ятину і нагар кіптяви. «Вогонь!» – скомандував командир, і кабан вистрілив у бік Т сімдесят два. Було влучання. Танк лише трохи хитнувся і затих. Річард завмер, дивлячись на нерухому машину. З неї нічого не відбувалося. Танк стояв, наче порожній, але раптом із дула вилетів сніп полум'я. Ні, це не був постріл, бо такі ж снопи вогню вирвались із люків на башті. Потім прогримів вибух, і башта танка злетіла. Зробивши кульбіт, вона перевернуто впала поруч з палаючим корпусом. «Готовий, виродок!» – промовив командир танка.